Вітаю всіх! Починаємо сьогоднішній цикл відео і почну з нової інформації, бо якось дивно мені дуже. Беру нарешті свою колоду вітражів синеньку, про яку я вже підзабула, і зелененька, синенька вона сюди ж. І, мабуть, колесо року. Мабуть, так. Бо про кінцевий результат тут казати без толку. Зеленський дав гучну заяву, що надіється на кінець війни у червні 2026 року, тобто через рік. Відразу скажу, що він має на увазі, це нюанс. Чому? Тому що припинення активної фази – це одне, закінчення повної війни – це друге, там деокупація територій третє, наприклад. Це вам приклад такий, що мається на увазі, невідомо. Все-таки тут мова йде, щоб дожати в цьому році до припинення активних обстрілів тилових. І вже розбиратись далі на лінії фронту, по лінії фронту і тому подібне. Що буде, до речі, досить добре, тому що Україна продовжить тоді жити і якось розвиватись. Давайте подивимось, чому Зеленський зробив заяву про закінчення війни у червні 26-го року? Чому він зробив таку заяву? Давайте дивитись, чому він зробив зараз таку заяву? Україна, стоп. Угу. Лицар кубків. Розмови, пропозиції про це були якісь. Маніпуляції. Йдуть розмови до цього. Продуктивна праця, кінцевий результат. Угу. Рухаємось до цього результату, да? Ну, він якби опирається на певні моменти, які вважає потрібне, і озвучити, що потрібне. І тут мова про те, що ми йдемо до цього результату. Це не просто розмови, це розмови, які опираються на певні, як вам сказати, дані, які ми не знаємо. Ось в чому справа. Тепер дивимось тут. Колесо року. Дійсно, Зеленський впевнений, що війна закінчиться в червні 2026 року. Чи дійсно Зеленський впевнений або знає, що війна закінчиться в червні 26 року? Що не достаємо? А ми достаємо четвірку жезлів.
Жезли — це літо. Червень — це літо. Тобто вже є попередня інформація узгоджена про це. Угу. Дивіться, скільки інформації випало. Так. Так. До цього йде. Він щось знає. А на дні колоди король жезлів, дивіться. Навіть жезлових карт багато. Це літні карти, і до цього вони рухаються. Намагаються рухатись. Тепер, що я сюди додам? Що б мені сюди додати? Колоду воїнів, по-перше, по-друге, що мається на увазі? Що мається на увазі? Кінець війни у 2026 році. Що це мається на увазі? Саме, що мається на увазі? Давайте дивитись. Варіанти такі. Які варіанти будуть? По-перше, повний кінець війни, повне закінчення війни. Ага. Підписання мирної угоди. Так. Закінчення активної фази війни, обстрілів бойових дій. Так. Ну і інший варіант, який ми не знаємо. Що нам тут випадає? Вісімка мечів. В принципі, якісь можуть бути, але не значущі. Повне закінчення війни, рано про це казати на 100%. Чому? Тому що будуть юридично довбатись за територію ще. Двійка мечів, ну це буде територія, втрата території. Ось вам окупація. Оце окупація видається і окупація залишається. Все по колу. Чому? Колесо долі, все по колу, розбір ситуації з окупованою територією. Ось чому. Угу. Угу. Дивіться. Далі. Закінчення активної фази війни. Ні, це у нас підписання мирної угоди. Вибачайте, у нас друге підписання мирної угоди є. Таке є. Є воно. Закінчення активної фази. Ну, звісно, так. Війна. Так, зупинка. Де зупинка? По четвірці мечів це зупинка є, дійсно є. Але це зупинка. Це зупинка. Ой. Давайте так.
Мені випадає закінчення активної фази саме на кінець 25-го року. Давайте перепровіримо під всі твердження. Ну, воно змінюється, не забуваємо. Кінець активної фази війни, тобто припинення обстрілів активних, буде жовтень-листопад 25-го року. Що покаже? Припинення активних обстрілів буде у жовтні-листопаді 25-го року. А іде, іде, дев'ятка кубків іде. І тут навіть королева кубків на дні колоди, тобто жіночої енергії багато, добре. Йдуть до цього. Угу. І в жертві залишаються прикордонні прифронтові міста. Так. Зауважу, що це перший етап, це нормально. Надії є, що максимально домовляться. Але ж ви розумієте, поки що ситуація така.